Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить шістсот тридцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, двадцять шість, тридцять три, двадцять п'ять, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, сорок, двадцять три, сімдесят вісім, сорок п'ять, двадцять вісім, шість, тридцять вісім, двадцять один, чотири, п'ятдесят три, шістдесят чотири, шістдесят вісім, вісімдесят, сорок сім, двадцять сім, тридцять сім, тринадцять, сімдесят чотири, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
два, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!